Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми будемо дивитися відео з Д Н Р. Я думаю, ви вже потрапляли на такі відео, і вони доволі цікаві. Тому давайте подивимось тіктоки з Д Н Р і зробимо з цього якісь висновки. Насправді, ні, ми не зможемо їх зробити.
Горловка, такого вы еще точно не видели. В самом лучшем магазине
Да, такого ми точно не бачили. Найбільше прикол у тому, що це буквально перше відео, яке мені видало по запиту Д Н Р у тіктоці.
города Летуаль собрались три самых популярных блогера Д Н Р. Конечно же, это я, максимально нереальный Сириус и Алиночка, мисс Д Н Р, самая лучшая
Бля, міс Д Н Р. <laughs> Що відбувається? Чому ось це прям репрезентація, це реально буквально перше відео, яке, яке мені видало під запит Д Н Р. Я, як так?
красотка. Пойдемте посмотрим магазин, мы вам покажем.
Хоть некоторые сомневаются в том, что я блогер, но сейчас
Ні, жодних сумнівів.
я себя действительно зарекомендовала как именно такой. Я с самыми лучшими блогерами.
Бля, що там відбувається? Ось які висновки можемо з цього зробити? Я не знаю, давайте далі дивитись. А знову ж таки, просто шукаю відео по тегу Д Н Р.
Вот такая у нас каждодневная прогулка на первой площадке за водой. Вот такой вот хвост стоит.
Бля, яким чином вони перетворили Донецьк в якусь читу, сука, що це за хуйня?
Остальные в лужах набирают. Бабушки,
В лужах?
которые не в состоянии дойти, выстоять и принести на девятое, пятое этажи воду. Вот
Да, жесть якась. Ну, ось так виглядає руський мір. Я не знаю навіть, що ще можна тут прокоментувати.
Неожиданно для вас и для меня мы сегодня едем в секонд-хенд в город Киева.
Бля, <laughs> де вони знайшли та цей автобус?
Я
Я останній раз такий автобус бачив, не знаю, у дитинстві ще в нульові роки.
дожидаюсь автобус и еду до остановки Украина, чтобы прийти на
<laughs> Бля, до остановки Україна.
автостанцию. Здесь я покупаю билетик, и оказывается, что один из рейсов сняли, поэтому придется ждать еще полчаса. Поэтому я сходила в магазин и купила себе кофе. Наконец-то приехал автобус, и теперь мы с вами едем в Енакиево. По дороге у меня произошло несколько интересных событий, но об этом как-нибудь в другой раз.
Краще в інший раз. Не знаю, відчуття якихось нульових чи навіть дев'яностих. В принципі, люди в коментах про це і пишуть, що і справді відчуття якогось відкату прямо.
Навіть у десятій так вже не виглядала Донеччина.
Теперь уверенным шагом я иду в секонд-хенд, потому что здесь была недавно замена товара и можно найти много интересного. Как всегда, я начинаю пересматривать все стойки. Самое интересное, что я нашла, покажу в этом видео. На самом деле, в этот раз меня очень сильно расстроило освещение, как будто бы что-то в нем
Тільки освітлення? Окей.
изменилось и стало намного хуже. Кстати,
А що там написано, європейська, європейське качество чи що?
изменилось и
Європейське качество?
стало намного хуже. Кстати, если это видео вам понравится, то я смонтирую еще одно, в котором расскажу про вещи, которые не купила и почему. Изначально я не планировала, скажем так, нагребать много вещей, но их оказалось настолько много хороших, что вышло примерно вот столько. Конечно же, я все перемерила, но по итогу взяла только несколько из них. Еще хотела сходить в фабрику, но время уже поджимало, поэтому побежала на автостанцию. А на
Бля, і назад такий же пазик, єбать. Де вони їх відкопали, я не знаю.
этом все. Всем спасибо за внимание и всем пока.
Ну, щось відчуття і справді такої минулої епохи. І ось мені, в принципі, до цього вже ж, я думаю, і вам теж потраплялося відео ось з окупованих територій, і справді є відчуття, що їх якби відкинули назад там на двадцять років чи на тридцять. Ось реально таке відчуття, що там... І навіть не те, щоб залишилося як було там у десятих, а таке відчуття, що навіть стало ще гірше. Тобто час там не завмер, а стало ще гірше. Як це пояснити, я навіть не знаю.
Мне вот нравится у чеченцев, вот есть вкус. Один Мерседес Ахмат Сила, второй Мерседес Ахмат Сила, третий
Есть вкус.
Мерседес Ахмат Сила. Вот это уровень, да, вот так втроем вот так прокатиться. Я
Вот это уровень, а ми тільки що дивилися, як дівчина в Д Н Р на пазіку їздить в інше місто, щоб скупитися у секонд-хенді. Оце рівень, так, згоден.
уверен, вы тоже с парнями так бы хотели это сделать, да? Уф, моя.
Уф, ща дадуть, що ти там близько наблизився до цього Мерседесу.
Давай, парни, работаем.
Так, ну лизання вже ж таке потужне було, навіть нема що ще й додати.
На самом деле в Мариуполе вода сейчас станет буквально на вес золота, потому что с завтрашнего дня у нас дают воду по графику раз в два дня, и то вечером с пяти до девяти. Как вам такая
Так, і це день тому, до речі, це свіже відео.
новость? Расскажите свое мнение. Поэтому сегодня мы запасаемся.
Ну, з водою якісь в Д Н Р великі проблеми прям постійно, навіть в Маріуполі.
Ну что, поговорим о наболевшем. Вода раз в три дня. Все новости вы эту слышали, и вот с
Так, знову новини про воду. Ну, тут велике відео, не думаю, що є сенс його дивитись усе.
Потужно, потужно.
На границе Донецкой Народной
О, знову, ну цей чувак Сіріус, е, він найпопулярніший, напевно, амбасадор е, окупованої Донеччини. І, і з ним відео, напевно, буде найбільше.
Республики и Запорожской области была закончена установка новой стелы.
Охуєть.
А к концу две тысячи
Бля, вона зроблена з самих дешевих плит. І ще вон там косяки якісь, як же погано.
двадцать седьмого года будет закончена реконструкция трассы федерального значения, которая объединяет два субъекта Российской Федерации. Трасса станет не только шире, но и удобнее и безопаснее.
Горловка, рядом с П С Б по Гагарина, Енакиевская сеть открывает библиотеку пива. Александр, расскажите, какие виды пива горловчане в ближайшее время могут
То говневчання.
попробовать?
Как показывает практика с
<laughs> Він вже попробував, мені здається. <laughs> Блядь, що відбувається?
моих магазинов, у нас в ассортименте
А де магазин? Я нічого не бачу, це пуста кімната, блядь.
больше двадцати видов
Де? Бля, в нього якась шиза почалась, чи галюцинації. Де пиво тут?
разновидных разливных напитков. Также есть элитка, которая заходит. Э, наши старые э, проверенные варианты. Хугарден, кто, кто знает, тот, тот
Знаємо, знаємо.
поймет. Это Бельгия. То есть
Ми таке не п'ємо, Бельгія ні. Тільки русське пиво повинно бути.
очень много ассортимента как нефильтрованного пива, так фильтрованного. Производители, как луганские, очень много сейчас
О, луганське.
заходит на наш рынок. Очень достойные пивоварни, заводы, вот такое пиво.
Пиво так нам і не показали, я не знаю, <laughs> що там відбувалося. Чому вони просто в пустій кімнаті стояли, я не знаю.
Пока люди думают, что в Донецке прогресс остановился на кассах самообслуживания, молоко пошло дальше, оставив позади космонавтику, искусственный интеллект и всякие штучки будущего.
О.
Да-да, именно, они поставили новые весы в овощном отделе. Вы вообще
До речі, такого формату відео я ще раніше бачив, і я навіть не викупаю, це може якась постіронія, чи люди реально радіють, що в них там, я не знаю, каси зробили автоматичного обслуговування, чи якісь такі банальні примітивні речі. А, бачив, ще щось подібне було відкриття там світлофору, ну і так далі.
видели такое когда-нибудь? Я
Ні, ніколи не бачив такого. Ніколи. Це що за такі шайтан технології? <laughs> Сука. Я, я не знаю, я не знаю.
еще не отошла от касс самообслуживания, а они снова меня повергли в шок. Ну что, комментаторы, как вам настолько интересный виток прогресса?
Пізда.
Знову ж таки, я не розумію. Мені здається, це постіронією, але, можливо, і справді люди, коли живуть в такій атмосфері, угнітучій, то вони, може, починають радіти навіть там якимось таким штукам, типу як в Африці, там люди бідно живуть, в них там щось з'являється, якась там машина <laughs> чи автомат якийсь там обслуговування, і вони такі, є, технології, технологія і так далі. Напевно, такий ефект може і справді мати це все. Сумно насправді, знову ж таки. І це в Донецьку, навіть не в якомусь малому місті.
Сегодня складывается критическая ситуация с водоснабжением нашего региона. Уровень Верхнекальмиусского, Макеевского, Ольховского упал до критических значений.
Так, ну щось з водою, там якесь прокляття, я не знаю.
В ближайшие дни Донецк, Макеевка перейдут на подачу воды один раз в три дня.
Один раз у три дні, є, б***ь. Це що за жесть?
Сколько в Мариуполе стоят квартиры с видом на море? Однушка-студия в двадцать квадратных метров с балконом обойдется всего в четыре миллиона рублей.
Всього. Насправді це дуже дорого. І, до речі, теж мене дивує, що я теж бачив якісь ціни, ось теж через TikTok постійно там рекламують, що навіть у Донецьку якісь люті ціни, для, враховуючи те, що це прифронтове місто.
А цену самой крутой трешки в семьдесят восемь квадратных метров она вас удивит. Скажу в конце ролика. За эти деньги вы получаете шикарный вид на море, постоянную горячую воду и отопление
Щодо води, останні новини говорять про те, що з водою будуть проблеми.
за счет
Вот раньше все у нас было ухожено, покошено, убрано.
Ухожено? Потому что кто-то сейчас посмотрит и скажет, что и раньше как- как-то не очень здесь.
Нет, у нас раньше было, знаете, как нас называли, город в городе.
Нормально было?
У нас были свои детские сады, школа, больницы, магазины. Большая часть населения работала на заводе. Ну, то есть мало кто выезжал в город, у кого были там работы. Люди работали здесь.
Ну, тут просто депресивний якийсь епізод. Ну, а щодо роботи у Донецьку, в окупованій частині, то там усі заводи евакуювали росіяни, і просто нема було де робити, тому люди масово звідти тікали. Навіть, до речі, проросійські вони тікали саме у Росію зі своєї Донеччини, тому що там робити було нічого.
Уважаемый Владимир Владимирович,
Так, початок мені подобається.
я жительница города Донецка, проживающая по улице Куйбышева, дом двести два, второй подъезд. У нас восемнадцатого июня
Вадим Вадимович TikTok точно дивиться.
две тысячи двадцать второго года был обстрел нашего квартала. Нам в дом, во второй подъезд, было прямое попадание. Обрушились лестничные марши на пятом-шестом этажах. Обру-, раз-, разрушился лифт. Жильцы, проживающие на верхних этажах, пробираются в свои квартиры через соседний подъезд, по крыше, с продуктами, с во-, с баллонами воды. И так на протяжении двух с половиной лет. Просим вас Помочь нам, так как местные власти нам уже помочь не, не, не могут.
Ну ось ці боярі знову, б**, ось ці місні власті, боярі, вони ось не можуть щось там а, это, зробити, і ось Вадим Вадимович, помоги. Ну це така класична рубрика для росіян, напевно, і для людей з окупованих територій, щоб Вадим Вадимович все ж таки помог і приїхав, я не знаю, парадну побудував чи щось інше. Я не знаю, чому Д Н Р, ось ця вся штука стала фріклендом якимось.
Здравствуйте, дорогие мои любимые. Я нахожусь в торговом центре «Континент». Мы посетили
Крокус.
магазин «Крокус». Здесь действуют скидки до пятнадцатого июля, получается до тридцати процентов.
А не для громадян Росії діють скидки.
Обратите внимание, какая у меня сумочка.
Бомбезна.
В Донецк приехал любимчик всех детей Кобяков, и сейчас будет его концерт.
Не знаю, хто це такий.
Видно, что Донецк развивается, приезжают знаменитые.
Ми побачили, як Донецьк розвивається.
Вода в Донецке, да, проблема номер.
Кожен другий тікток про воду в Донецьку.
Что воды в Донецке нету, а? Все автомойки. Вы когда-нибудь заезжали на автомойку, чтобы не было воды? Все автомойки работают круглосуточно, можно сказать. Заказывай, тебе привезут тонну, две, три, десять. Значит, она есть, под заказ она есть. Питьевую воду все покупают. Если вам надо, заказывайте. Есть фирмы, которые привозят воду. Вам привезут хоть тонну, хоть две. Пейте, можете опиться. Но по пять рублей.
Ну, за гроші, так.
Видите вот этот водоем? Здесь миллиарды кубов.
Ну так, але її пити не можна, і не можна її використовувати для їжі, для чаю, наприклад. Навіть митися, можливо, їй не варто.
Миллиарды кубов. Донецк в день потребляет миллион кубов. Вы представляете, одного вот этого водоема хватило бы, наверное, на все лето.
Людина, напевно, не розуміє, що не можна просто брати будь-яку воду з річки, з озера, з пруду і просто її пускати по трубам. Ну, так воно якби не працює. Ні, ну, технічно чисто це можна, напевно, зробити, але це, типу, не окей. Знову про воду. І це реально прям болюча тема для ось Донеччини окупованої.
Сириус, Королева, Виконста, Тёма Качеля, Юля и другие блогеры могут встретиться только тут.
Вже виїжджаємо.
Это место, где самый дорогой товар, байк, стоит миллион сто шестьдесят пять тысяч рублей, а самый дешевый товар колодки всего сто шестьдесят.
А,
Это место, где парень выиграл электровелосипед за пятьдесят четыре тысячи, и другие тоже получили подарки. Это новый
Неймовірно.
магазин Гера Клаб в Макеевке с
Бля, не знаю. Чому це так крінжово виглядає?
квадроциклами, мотоциклами, электросамокатами, велосипедами и всей техникой, которая нравится и звездам, и детям, и
Ну, зв'язди тут потужні, а вже ж я навіть не маю що сказати. Сіріус.
Доброго здоровья добрым людям. Гуляем с Настей в Снежном. Донецкая Народная Республика передает привет. Диви сюди. Була Надія, а стала Надя. Денацификация.
Мы, жители Енакиева, обращаемся к временно исполняющему обязанности главы Енакиева
Ні, треба к Вадим Вадимичу, так у вас нічого не вийде.
Божику Сергею Александровичу и главе Донецкой Народной Республики Денису Владимировичу Пушилину. Уважаемый Сергей Александрович, пожалуйста,
Ну, Душилін допоможе.
предприятие «Вода Донбасса» над нами издевается. Мы устали, воды или нет, или она ужасного качества и не подходит.
Як так? Та он там мужичок тільки що на відео говорив, що можна з будь-якої річки брати. Пийте, йдіть на річку. Я не знаю, Росія ж спочатку робила виставу там з Маріуполем у двадцять другому році і начебто вкладала і справді багато грошей, але, але чомусь водопостачання зробити за три роки вони і справді не змогли, що, в принципі, дивує. Бля.